Вітаю всіх! Попав такий пакет з розібраними релє. Пару штук було РЕС десятих, РЕС 22, остальні всі РЕС 9 і десь ще було одне РЕС 8. Це всі релє розібрані РЕС 9, вони так виглядають. От тут у них йдуть контакти, два подвижних і 4 неподвижних, дві ножки відкритих і дві скритих. І тут містяться в таких релє різноманітні метали, розпочинаючи від срібла і закінчуючи золотом та платиною. І як відрізнити взагалі контакти, що вони йдуть з металів платинової групи? Такі контакти відрізняються дуже просто, вони всі мають пошкодження. Так як паладій – це метал легкоковкий, прокатуючий, будуть ось такі на контактах, як отбої. Бачите, такі пошкоджені. Це в таких контактах міститься метал платинової групи, може бути паладій, осмій, іридій, різні, того що є більш темніші контакти, більш світліші, є жовті попадають, і різним кольором маркірувалися самі всередині релє. Є зелені, червоні, сині і фіолетові. Це з цих, де платина. Золото я не пам'ятаю. Від жовтого і до світло-світлого такого зеленого йдуть всі з сріблом. А ось тут, як бачимо, фіолетовий. Також контакти мають ушкодження. І вони, як бачимо, золотистого кольору такого більш. Порівняно з ось таким чисто зеленим, вони, як бачимо, більш металічні і більш широке ушкодження. Срібні контакти і золоті таких ушкоджень, друзі, не мають. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.